Я емоційно залежу від свого партнера. Що це означає, емоційна залежність, які причини, а також на що спиратись у власній особистості для того, щоб подолати емоційну залежність від іншої людини. Слухаємо. Перш за все, я хочу сказати про те, що в певній мірі емоційно залежати від свого партнера – це абсолютно нормально. Якщо у вас близькі стосунки, це нормально знаходитись під впливом настрою від партнера, від його, ну, від його стану і так далі. Але все нормально до певної міри, так? І давайте розділимо таку типу здорову залежність від партнера і руйнівну. Да? Руйнівна залежність від партнера, вона не буде давати вам жити повноцінно і нормально. Вона буде якось зменшувати, руйнувати вашу власну особистість в якийсь момент. Дуже вже багато де написано і сказано, що залежність може бути, да, там, від алкоголю, їжі, сексу, да, і вона може бути, залежність може бути від партнера як від об'єкту у стосунках, з яким ви знаходитесь, або залежність може бути саме у стосун... від стосунків, в принципі. Тобто це означає, що, по-перше, я не можу бути одна, взагалі я не виношу цього. А по-друге, у всіх своїх стосунках, в які я потрапляю, я починаю залежати від іншої людини. Тобто це такий повторюваний сценарій мій. Ось. А тепер давайте перерахуємо такі найпоширеніші ознаки залежних стосунків, типу, да? Типи їх. Це якщо ви продовжуєте перебувати в стосунках, які вас уже давно не влаштовують, в яких вам регулярно роблять боляче, і ви залишаєтесь в цих стосунках, тому що вам здається, що це таке сильне кохання. А насамперед вона відчуває в таких стосунках, де, де їй постійно роблять боляче, це біль, ненависть, відразу, обурення, провину, тривогу, страх, і десь потім там іде кохання, яке руйнується з кожним вчинком партнера, від якого боляче. Так? Але акцентується людина саме на тому, що це сильне кохання, його треба берегти і ніяк інакше. Да? Ці всі інші негативні, сильні, супернеприємні почуття, вона їх десь закопує, знецінює і щось таке зробить, робить з ними, щоб, ну, не акцентується на них, як, як може, як може це робити.
От. І ще може бути такий варіант залежності від стосунків, він такий, типу, лайтовий більш. Це коли ви, ви разом, там, ви живете вже, не знаю, певний час разом, і, в принципі, у вас все добре, але от саме стосунків, як таких, їх вже якийсь час немає. Ви вже майже не спілкуєтесь, ви не хочете одного, ви не спите разом. Вам взагалі одне до одного так нейтрально. Ви навіть не добрі сусіди, да, які живуть разом, ви просто таки нейтрально. Да? І людина це може навіть так усвідомлювати певним чином, але вона розуміє, що вона абсолютно не розуміє, як влаштовувати своє життя, ну, сама, сама по собі, да, так, без партнера. І це може бути така залежність від стосунків, коли я просто не можу бути сама, зі мною хтось має бути, неважливо якої якості наші відносини, просто зі мною, зі мною має хтось поряд бути і все. Такий варіант теж можливий. А тепер давайте розглянемо трошечки причини залежних стосунках. Причини залежних стосунків. Перше, це коли людина наділяє іншого партнера надцінними якостями. Вона його дуже сильно ідеалізує. Це зазвичай роблять люди з низькою самооцінкою. Вони підсвідомо обирають не шлях розвитку свого такого здорового нарцисизму, да, де я проявляюсь в світі, беру від світу визнання, да, якось самостверджуюсь і все таке. Ні, це якось мені там важко, і тому я обираю такий спосіб. Я знаходжу собі об'єкт, партнера, обираю, мені здається, що він якось дуже відрізняється від інших, він якийсь кращий, яскравіший, може так і є, да, якась така талановита людина, але я ще зверху його дуже-дуже сильно ідеалізую, я ем, бачу його ну, просто надцінним, надцінний об'єкт свій роблю, і, е, ну, і стаю з ним в пару, да, тобто він мене теж обирає. І тут я починаю грітися в лучах цієї слави, тобто я самостверджуюсь і піднімаю свою самооцінку тим, що мене обирає мій, мій надцінний об'єкт. Да? Тобто, якщо він мене обрав, такий класний, просто суперкласний, значить я е, теж класна і щось вартую в цьому е, світі. А якщо це ніяк не проробляти, так, не, не усвідомлювати потихеньку, то ця ідеалізація може з роками е, ставати сильнішою, влада партнера над вами може ставати теж сильнішою, і потихеньку така, ну, типу, розбещеність, да, від того партнера, від того, що в нього є влада над вами, він, він може від вас вимагати або просити там, на правах любові від вас те, що може руйнувати вашу е, особистість, да, там, вимагати, щоб щось там в стосунках відбувалося. От, і тут таке складне питання, ну, стає перед людиною, да, яка ідеалізує свого партнера, бо піти від нього дуже важко, тому що ця людина там якісь роки вона ідеалізувала, і вона в ньому бачить вже просто Бога в цьому партнері. Ну, а як піти від Бога? Да? Де ж я ще такого зустріну? От, тобто тут треба працювати от з такою ідеалізацією іншого. Такий варіант. І ще є варіант залежних стосунків, коли у людини є а, таке дуже сильне підсвідоме відчуття провини. Вона просто вважає, що вона не заслуговує на щастя, що а, страждання – це те, що вона, те, що вона заслуговує в цьому житті. Ну, нещасливі в мене стосунки, ну а що? Ну, я нічого, на краще нічого не заслуговую, да? Тобто десь там є така поломочка про те, що я маю весь час страждати і добре жити мені не можна. І тоді ну, вона не може обрати варіант, коли вона живе щасливо, бо вона просто захлинеться цим відчуттям провини, що вона обирає якесь щастя, а не нещастя. Ось. І тепер давайте подивимось, на що спиратись у собі, щоб вийти і подолати залежні стосунках, стосунки. Це, звичайно, все, що я зараз буду називати, звичайно, це все краще розвивати в, в терапії, так? Але, ну, в деяких варіантах, я думаю, можна і самостійно вийти з залежних стосунків, якщо ви маєте такий хист до самоусвідомлення, так? Що ж це може бути? Вам треба розвивати свою самоцінність, вам треба розвивати свій здоровий нарцисизм, вам треба розвивати такий вихід з злиття з людиною, да? Тому що в залежних стосунках дуже-дуже багато злиття. Я не можу відчувати і мислити себе окремо від людини. Да? І от я маю фокус уваги перенести в себе. Я цінна, моє життя цінне, я проявляюсь, я самостверджуюсь, я, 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 я. Оцьому треба вчитись. Я без нікого, сама по собі я цінна, класна і маю право на, на все в цьому житті. Що ще? Треба спиратись на вміння бути е, самому, вміння бути, вміння витримувати свої різні емоції, І вміння бути самому, переживати себе на, на самоті. Тому що дуже розповсюджений страх, да, при виході з таких стосунків, що як же я буду сама, я, ну, я, я не витримую самотності. Треба заручитися підтримкою від близьких. Важкувато виходити з залежних стосунків, якщо у вас немає такої системи підтримки серед друзів, дай Боже, батьків, які на вашій стороні, да, там, терапевта, там, ще когось, да, хто вас підтримує. Тому що, ну, спиратись тільки на себе, виходячи з залежних стосунків, ну, ну, складнувато, бо, бо, бо тут саме в залежних стосунках ви дуже сильно спираєтесь на іншу людину, да, і а, особливо на, на первах, да, вам класно спертись на своє середовище, яке вас підтримує. Тобто підтримка близьких. Що ще треба робити? Треба робити повний розрив відносин. Що ще? Опора на стримані почуття, ці почуття, про які я говорила до цього, гнів, обурення, ненависть і на втому від мук, на свою, відчувати свою втому, що я втомилася вже страждати і мучитись, да? Контактувати з цими почуттями, з обуренням, гнівом, концентруватись над ним, і що ось, ось вони є, вони є в цих стосунках, з цією людиною мені так, да? Тому що це все замазується там, а як же сильне кохання, яке у нас є, да? Ні, концентруватися для того, щоб відділитися, концентруватися треба на цих неприємних емоціях, треба їх дуже класно усвідомлювати і бути з ними в контакті. Вони вам допоможуть від'єднатися. А, спиратись на проговорення свого дискомфорту, да? Це те, що там людина весь час робить в терапії, да? Вона постійно вербалізує дискомфорт, тому що це різні речі, думати в своїй голові, да? І розуміти, що мені це не підходить, да? І казати це, вербалізувати, проговорювати. Коли ви проговорюєте, ви ще більше усвідомлюєте, що вам не окей. Прислухатись до себе, переоцінка себе, своїх цінностей у стосунках, да? Ну і самоповага, любов до себе і вміння жити своїм життям, вміння його цінувати. Тому що які б стосунки руйнівні не були, люди бояться з них виходити, тому що вони не розуміють, як вони будуть організовувати свої стосунки без них. От наче, ну, тут, тут погано, да? Але тут вже зрозуміло, що робити, як воно йде те життя, там, і як з цим боротися, да, з тими якостями у партнерів, які мені не подобаються, і все таке.
А, а якщо я там залишаюсь одна, то як? Як мені організовувати своє життя, як мені його жити? Це теж треба дуже так планувати, накидувати, да, щоб було менше тривоги при виході з таких стосунків. Це дуже так взагалі я розповіла. Я дуже люблю цю тему, дуже обожнюю з цим працювати, з цим, з цією ідеалізацією, все таке. Тому я дуже, я запрошую вас до себе в терапію, якщо вас, я вам імпоную, пишіть мені в TELEGRAM, INSTAGRAM, FACEBOOK, силочки всі під відео, і я вас чекаю на своїх консультаціях. Також ставте вподобайку, пишіть питання, коментарі. На питання відповім. Все, всім до побачення.